Це все виглядає, можливо, дещо складно, але для того, щоб спростити і зрозуміти, як будуть діяти ці санкції, газові особливо, ми будемо говорити далі з Олегом Савицьким, це стратегічний радник громадської організації «Razom We Stand». Вітаємо вас,
Вітаємо, пане Олеже.
Так, добрий вечір.
Добрий вечір. От якщо простою мовою, дійсно санкції будуть дієві проти Росії саме в тій галузі, яка важлива для росіян, це енергоносії, це газ.
Так, ну ці санкції, вони є дуже знаковими, тому що це перші санкції прямі на російський газ. І ну, це перемога, тому що ну, більше 2 років Євросоюз не вводив санкції на російський газ, і ця, ну, якби червона лінія, вона тепер стерта, і ну, на цьому Євросоюз не зупиниться, і газові потоки альтернативні Кремля, які він намагався будувати, будуть далі урізатися. Тому я вважаю, що це дуже знакове позитивне рішення, перемога для України, і воно вже має прямі наслідки, тому що це рішення, воно забороняє імпорт, в тому числі імпорт на ті термінали, які не підключені до загальних газових мереж, тобто окремі підприємства там промислові, які купували російські СПГ адресно, вони тепер не можуть цього робити, і відповідно такі рішення, ну, оголосили вже як наслідок цього санкційного пакету Фінляндія і Швеція. Вони припиняють імпорт російського СПГ, тому що він був саме для промислових об'єктів, великих хімічних підприємств, які не були підключені до загальних газових мереж. Тому це перемога. І також дуже важливо, що російський газ тепер не зможе потрапляти на ринки третіх країн, в Азію, зокрема в Китай і в Індію, тому що це було можливо лише завдяки перевантаженню на звичайні LNG-танкери в портах ЄС, що необхідно Росії, адже в Росії практично немає власного LNG-танкерного флоту, а ті кораблі, які їм підконтрольні, це криголамного класу газовози, які дуже дорогі в експлуатації і яких в них всього 15 штук, і вони необхідні, щоб вивозити газ з Арктики.
А що можна говорити про, якщо говорити про абсолютні цифри, про обсяги, про гроші? Наскільки це великі гроші, наскільки це важлива доля в російській економіці? Адже йдеться не про газ звичайний газопроводний, та газ цей скраплений газ.
Ну, обсяги тут теж суттєві, вони, ну, менші, ніж трубопровідний газ, але, ну, один LNG-термінал Ямал, найбільший в Росії, він здатен виробляти 20 мільярдів кубометрів газу на рік, ну, в еквіваленті, і це суттєво.
Угу.
І, відповідно, експортні надходження від скрапленого природного газу обчислюються мільярдами доларів, мільярдами євро.
Це дуже, дуже добре, да.
Тому це дуже суттєво. Так.
А які є варіанти, що Росія зможе їх обійти? Як це було з нафтою, коли там вони купували якісь чорні танкери, ці танкери йшли чи сірі в Індію і в різні інші країни. Яка тут ситуація?
Ну, ситуація, на жаль, дещо повторюється, але, ну, тут набагато складніше побудувати цей тіньовий флот, тому що LNG-танкерів в світі взагалом дуже мало. І, ну, це вартісні, дуже вартісні високотехнологічні судна. І вони всі на рахунку, вони всі відстежуються. І от зараз Росія намагається купити ну, кілька цих LNG-танкерів через компанію прокладку в Об'єднаних Арабських Еміратах, але журналісти одразу це побачили, і, ну, ці танкери, вони, ну, добре відомі. Ну, більше всього надії тут на Сполучені Штати та Великобританію, які можуть швидше рухатись з прийняттям санкцій, і вони контролюють значну частину взагалі страхування для суден, і також, ну, мають якби важелі для того, щоб якби застерегти компанії від продажу LNG-танкерів підконтрольних Росії компаніям, прокладкам, або, ну, унеможливити якісь критичні послуги, там страхування чи обслуговування цих суден.
Угу. Що ж, дякуємо за роз'яснення.
Тобто, але Росія намагається, так, але Росія намагається,
Так, бачимо, що санкції дійсно можуть бути дієвими. Угу. Да.
так, але вони намагаються їх обійти так само і намагаються купувати танкери додаткові, звичайні, не льодового класу, щоб виконувати перевалку десь в берегових водах, де немає там високих хвиль.
Угу.
Це можливо, але це набагато складніше, ніж в портах.
Дякуємо за роз'яснення. Будемо сподіватися, що санкції будуть діяти, будуть бити прямо по Росії, по їх економіці. Олег Савицький, стратегічний радник Razom We Stand, Це українська громадська організація, яка активно діє в міжнародному рівні, закликає до повного і постійного ембарго на російське викопне паливо. Так ось стратегічний радник цієї організації був з нами на прямому зв'язку. Говорили про 14-й пакет санкцій. Це, як виявилось, ексклюзивний досить такий пакет, який б'є по енергетики Росії, по енергоносіям.
І важливий.